Привіт всім на каналі, інтернет-магазин Автоген. У нас на огляді підкрилки на Opel Zafira A, яка випускалася з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий рік. Отже, це йдуть збільшені підкрилки, вони збільшені йдуть відносно оригінальних, які взагалі там майже нічого не закривають. Це вже закриють вам повністю всю арку. По пластику, якщо рівняти з оригінальними, тут йде м'який капрон, який можна згинати, бити, він абсолютно не лопає. Що не скажеш про ті, які йшли з заводу, де пару камінців і вони вже ламалися. Також, як бачите, йдуть маленькі заходики під бампер, закрити вас, щоб не закидувало болото. По установці це йде транспортувальна заглушка, яку вам потрібно вирізати, сюди йде стійка по місцю. Так, і в задніх також, бачите, є мітки, по яким потрібно вирізати. Є можливість установки, е, от, бачите, мітки або зрізати е, по міткам і ховати повністю під арку, або ставити, не зрізати, ставити з цими бортиками, для того, щоб воно захищало ще ваше крило. Тобто два варіанти: або як заводський варіант сховати, або вже зробити з додатковим захистом. В принципі, ось такий от обзор. Магазин Автоген відправляємо по всій Україні. Також ми займаємось підбором на різні рідкісні автомобілі підкрилок. Записуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт, замовляйте продукцію. Магазин Автоген.